Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячу скарбничку. Це креативний та надійний подарунок для дітей. Ця захищена паролем скарбничка має унікальний дизайн, схожий на автомобіль. На відміну від традиційних скарбничок, вона покращує досвід збереження за допомогою блокування паролем. Конструкція проти падіння забезпечує довговічність, тому чудово підходить для дітей. Дана дитяча скарбничка є модним та практичним подарунком на день народження чи інші особливі події. Пропонуємо до вашої уваги збільшувач екрану для смартфона. Це тривимірна підставка зі збільшувальним склом, призначена для посилення та покращення ваших вражень від перегляду. Цей прилад забезпечує збільшення екрана для вашого телефону, що робить його ідеальним для перегляду відео та фільмів. Крім того, він може служити підставкою для вашого телефона. Завдяки портативному та регульованому дизайну він підходить для телефонів різних розмірів. Покращіть перегляд фільмів на своєму смартфоні за допомогою цього чотирнадцятидюймового збільшувача екрану. Пропонуємо до вашої уваги металеві рамки-підвіски. Ці рамки призначені для створення унікальних та складних ювелірних виробів з використанням епоксидної смоли. Металеві рамки мають різні геометричні форми, що дозволяє створювати красиві та стильні вироби. Вони пропонують безмежні можливості для творчого вираження. Порожнистий дизайн додає сучасності вашим ювелірним виробам, а міцна металева конструкція забезпечує їх довговічність. Розвивайте свої ювелірні проєкти за допомогою цих універсальних та високоякісних форм. Пропонуємо до вашої уваги яскраве намисто. Пропонуємо до вашої уваги яскраве намисто. Це намисто містить камені, кожен з яких має унікальні та яскраві кольори. Богемний дизайн випромінює невимушену атмосферу, що робить їх ідеальним доповненням до вашого стилю. Універсальний дизайн робить їх придатними для повсякденного носіння чи особливих випадків. Дане намисто – це яскравий аксесуар, який дозволяє продемонструвати вашу індивідуальність.
Пропонуємо до вашої уваги намистини для виготовлення ювелірних виробів. Це чарівні та універсальні аксесуари для виготовлення прикрас. Набір містить різноманітні намистини з літерами алфавіту, що дозволяє створювати персоналізовані та значимі браслети та інші ювелірні вироби, доступні в двох різних розмірах. Ідеально підходять для проєктів D I Y, спрощуючи виготовлення унікальних та персоналізованих аксесуарів. Удоскональте дизайн своїх ювелірних виробів за допомогою цих чарівних та універсальних намистин.